Всім привіт! Сьогодні буде огляд лотів монет, які були продані в серпні на аукціоні для колекціонерів Віоліті. В огляді буде по одному найдорожчому лоту кожного дня. Всім приємного перегляду! 1 серпня було продано рубль 1777 року. Період управління Катерини II. Існує два варіанти виконання цієї монети. Без ініціалів міцмейстра і така як на сьогодні з ініціалами міцмейстра Федора Ліснікова. Матеріал монети срібло 750-ї проби. Тираж двох варіантів 2 мільйони штук. Місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом 112 людей і було зроблено 98 ставок. І лот був проданий за 42 тисячі гривень або 1015 доларів. 2 серпня було продано 50 мексиканських песо 1947 року. На монеті присутні дві дати. 1821 рік знаменує дату здобуття Мексикою незалежності від Іспанії. Матеріал монети золото 900-ї проби, вага більше 41 грама, тираж 309 тисяч штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 6 людей, і після одної ставки лот був проданий за 175 тисяч гривень або 4232 долари. 3 серпня було продано 5 рублів 1904 року з ініціалами міцмейстра Олександра Редько. Період управління Миколи II. Матеріал монети золото 900-ї проби. Тираж монети 2 мільйони штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Рівненська область. Стежило за лотом 126 людей і було зроблено 40 ставок. І лот був проданий за 56 тисяч гривень або 1354 долари. 4 серпня було продано рубль 1754 року з ініціалами міцмейстра Івана Маркова. Матеріал монети срібло 802 проби. Тираж 1 мільйон 900 тисяч штук. Місце знаходження Житомирська область. Стежило за лотом 23 людини. І після одної ставки лот був проданий за 90 тисяч гривень або 2176 доларів. 5 серпня було продано рубль 1728 року, різновид з зіркою на грудях, період управління Петра II. Матеріал монети срібло 728 проби, вага 28,32 грами, місце знаходження Полтавська область. Стежило за лотом 71 людина, і після одної ставки лот був проданий за 72 800 гривень або 1760 доларів.
6 серпня було продано 15 рублів 1897 року, періоду правління Миколи II, з ініціалами на гурті мінцмейстра Аполлона Грасгофа. Матеріал монети золото 900 проби, вага 12,89 грам. Існує 4 варіанти виконання цієї монети. Сьогоднішній перший варіант, під обрізом шиї дві букви С, рідкість по Біткіну R. Тираж всіх чотирьох варіантів 11 мільйонів 900 тисяч штук. Місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом 64 людини і було зроблено дві ставки. І лот був проданий за 70 тисяч 1 гривню або 1692 долари. 7 серпня було продано 10 рублів 1899 року, періоду правління Миколи II. Матеріал монети золото 900 проби, вага 8,6 грам. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 74 людини і було зроблено 18 ставок. І лот був проданий за 43 тисячі гривень або 1040 доларів. 8 серпня була продана волинська гривня, форма довгастої, схожої на паличку чи ложкоподібну, один кінець потовщений і розплющений. Основні зони поширення цих гривень – це Волинь, Галичина, Поділля та частково Київщина. Відомі скарби по кілька десятків гривень, що свідчать про великі запаси срібла у заможних людей і бояр. Знахідки таких гривень часто трапляються у скарбах, закопаних у землю в часи небезпеки, наприклад, під час монголо-татарської навали. Такий скарб гривень був знайдений у 2015 році в кількості 26 штук поблизу міста Луцьк. Матеріал гривні – срібло, вага 206 грам. Місце знаходження Чернігівська область. Стежило за лотом 51 людина, і після 46 ставок лот був проданий за 69 342 гривні або 1677 доларів. 9 серпня було продано рубль 1735 року, періоду правління Анни Іоаннівної. Матеріал монети срібло 802 проби. Існує два варіанти виконання цієї монети. Перший варіант, така як в нас сьогодні, хвіст орла гострий, та другий варіант хвіст орла овальний. Місце знаходження Полтавська область. Стежило за лотом 20 людей, і після 21 ставки лот був проданий за 42 тисячі гривень або 1015 доларів. 10 серпня було продано 5 рублів 1890 року, періоду правління Олександра III. Матеріал монети золото 900 проби, тираж 5 мільйонів 600 тисяч штук, місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом 47 людей і була зроблена 51 ставка. І лот був проданий за 40 тисяч 10 гривень або 967 доларів.
11 серпня було продано 100 франків 1952 року. Ліхтенштейн. На монеті зображений Франц Йосиф II і принцеса Джина. Матеріал монети золото 900 проби. Вага 32,31 грам. Тираж монети лише 4000 штук. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом 15 людей і було зроблено 41 ставка. І лот був проданий за 147 тисяч гривень або 3555 доларів. 12 серпня було продано 5 рублів 1900 року з ініціалами міцмейстра Фелікса Залемана, періоду правління Миколи II. Матеріал монети золото 900 проби, тираж 31 мільйон 100 тисяч штук. Монета знаходиться в слабі, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 8 людей, і після одної ставки лот був проданий за 45 тисяч гривень або 1088 доларів. 13 серпня було продано 20 марок 1912 року. Прусія. Матеріал монети золото 900 проби. Вага 7,94 грами. Монетний двір міста Берлін. Тираж 5 мільйонів 569 тисяч 398 штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 34 людини і було зроблено 38 ставок. І лот був проданий за 35 тисяч 250 гривень або 852 долари. 14 серпня було продано 15 рублів 1897 року першого варіанту виконання під обрізом шиї дві букви С. Вага монети 12,9 грам. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 14 людей, і після одної ставки лот був проданий за 67 тисяч гривень або 1620 доларів. 15 серпня було продано 5 рублів 1899 року з ініціалами міцмейстра Елікума Бабаянца. Місце знаходження Полтавська область. Стежило за лотом 46 людей і було зроблено 112 ставок. І лот був проданий за 23 тисячі 667 гривень або 572 долари. 16 серпня була продана гривня новгородського типу, приблизно кінець 14-го, початку 15 століття. Написав продавець, що це гривня з графіті, але експерти йому підказали, що це не графіті, а три закреслених нарізки. Ці нарізки означають, що угар був визначений неправильно. Угар – це зменшення в кількості у вазі чого-небудь. Судячи по числу нарізок і кольору злитка, в ньому може виявитися багато домішок. Матеріал гривні – срібло, вага 191,75 грам. Місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом 101 людина і було зроблено 52 ставки. І лот був проданий за 47 тисяч 6 гривень або 1136 доларів.
17 серпня було продано 3 рубля 1875 року, періоду правління Олександра II, з ініціалами міцмейстра Ніколая Іоса. Матеріал монети золото 917 проби, вага 3,90 грам, тираж 100 тисяч штук, рідкість по Біткіну R. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 96 людей і було зроблено 296 ставок. І лот був проданий за 112 503 гривні або 2720 доларів. 18 серпня був проданий динарій Пертінакса, який правив у 193 році, правив лише 87 днів. На реверсі монети зображена Фортуна, яка стоїть, тримає кермо на глобусі в правій руці та ріг достатку в лівій руці. Фортуна – це римська богиня щастя, долі, добробуту та успіху. Матеріал монети срібло, вага 2,79 грам. Місце знаходження Чернівецька область. Стежило за лотом 9 людей, і після одної ставки лот був проданий за 5 тисяч гривень або 120 доларів. 19 серпня було продано 10 корон 1899 року, угорський тип, період правління Франца Йосифа І. Матеріал монети золото 900 проби, вага 3,39 грам, монетний двір Кремниця, тираж 231 тисяча штук, місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом 21 людина і було зроблено 48 ставок. І лот був проданий за 15 362 гривні або 371 долар. 20 серпня було продано 10 рублів 1899 року з припаяним вушком. Матеріал монети золото 900 проби. Вага даної монети з вушком 8,91 грам. Місце знаходження Чернігівська область. Стежило за лотом 21 людина. І після одної ставки лот був проданий за 39 тисяч гривень або 943 долари. 21 серпня був проданий червонець 1977 року, Московський монетний двір. Матеріал монети золото 900 проби, вага 8,57 грам. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом 44 людини і було зроблено 17 ставок. І лот був проданий за 41 418 гривень або 1 тисячу доларів. 22 серпня було продано 20 марок 1903 року, Саксонія. Матеріал монета золото 900 проби, вага 7,97 грам, тираж 250 тисяч штук. Місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом 5 людей, і після одної ставки лот був проданий за 42 900 гривень або 1037 доларів.
23 серпня був проданий прижиттєвий статер Олександра Македонського. Приблизний рік карбування 336-323 рік до нашої ери. На аверсі монети зображена давньогрецька богиня Афіна, богиня мудрості, війни, ремесел, мистецтва, стратегій, покровителька міст, зокрема Афін, які отримали ім'я на її честь. На реверсі богиню перемоги Ніку. Її зображають як крилату дівчину, яка несе вінок і пальму. Матеріал монети – золото. Вага 8,59 грам. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом 222 людини і було зроблено 33 ставки. І лот був проданий за 265 тисяч гривень або 6408 доларів. 24 серпня було продано 5 рублів 1823 року, періоду правління Олександра І, з ініціалами міцмейстра Павла Ступіцина. Матеріал монети золото 917 проби, вага 6,42 грами, тираж 440 тисяч штук, місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом 56 людей і було зроблено 45 ставок. І лот був проданий за 84 тисячі 1 гривню або 2031 долар. 25 серпня було продано рубль 1877 року, періоду правління Олександра II. Матеріал монети срібло 868 проби, вага 20,62 грами. Існує два варіанти виконання цієї монети. Перший варіант з ініціалами міцмейстра, така як в нас сьогодні, Ніколая Іоса, та другий варіант Ніколая Фолендрофа. Тираж двох варіантів 6 мільйонів 900 тисяч штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 15 людей, і після одної ставки лот був проданий за 5050 гривень або 122 долари. 26 серпня було продано рубль 1761 року, періоду правління Єлизавети Петрівни з ініціалами міцмейстра Якова Іванова. Існує два варіанти виконання цієї монети. Перший варіант з одним довгим локоном на плечі, та другий варіант, такий як в нас сьогодні, з двома короткими локонами. Матеріал монети срібло 802 проби, тираж 391 тисяча штук, рідкість по Біткіну R. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 29 людей і було зроблено 53 ставки. І лот був проданий за 65 тисяч 2 гривні або 1572 долари. 27 серпня було продано 4 дукати 1890 року, періоду правління Франца Йосифа І. Матеріал монети золото 986 проби, вага майже 14 грам, тираж 47 тисяч штук. Місце знаходження Чернівецька область. Стежило за лотом 47 людей і було зроблено 66 ставок. І лот був проданий за 84 тисячі 500 гривень або 2043 долари.
28 серпня було продано екю 1365 року, періоду правління короля Франції Карла V Мудрого, який правив з 1364 по 1380 роки. На аверсі монети зображений коронований Карл V, який тримає в правій руці меч, а в лівій руці правосуддя. Напис по колу «Карл з Божої ласки, король французів». На реверсі монети зображено цвітучий хрест, який окружений двома ліліями та двома коронами. Напис по колу «Христос перемагає, Христос царює, Христос володарює». По каталогу пише, що матеріал монети золото 999 проби, вага 3,65 грам, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 59 людей і було зроблено 63 ставки. І лот був проданий за 60 тисяч гривень або 1450 доларів. 29 серпня було продано один суверен 1899 року, Великобританія. Матеріал монети золото 917 проби. Вага, написав продавець, 7,99 грам. Тираж 7 мільйонів 516 тисяч штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 25 людей. І після одної ставки лот був проданий за 36 тисяч 100 гривень або 873 долари. 30 серпня було продано 5 рублів 1889 року, періоду правління Олександра III. Матеріал монета золото 900 проби, вага 6,45 грам, тираж 4 мільйони 200 тисяч штук. Існує два варіанти виконання цієї монети. Перший варіант, такий як в нас сьогодні, портрет з короткою бородою. Також існує другий варіант, портрет з короткою бородою в обрізі шиї ініціали мінцмейстра Аполлона Грасгофа. Місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом 37 людей, і після 31 ставки лот був проданий за 47 тисяч 4 гривні або 1136 доларів. 31 серпня було продано 10 рублів 1910 року, періоду правління Миколи II, з ініціалами міцмейстра Елікума Бабаянца. Матеріал монети золото 900 проби, тираж 100 тисяч штук, рідкість по Біткіну R. Монета знаходиться в слабі, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 37 людей і була зроблена 51 ставка. І лот був проданий за 228 тисяч 1 гривню або 5513 доларів.